Безсоромно брехати одеські чиновники навчилися краще, аніж дихати. Перелік невиконаних ними обіцянок можна було б занести до книги рекордів Гіннеса. Обіцяють всім та усе, а потім забувають. Якщо дещо й виконують, то краще взагалі нічого не робили б. Зокрема, осоромилася мерія із підготовкою Одеси до святкування Дня міста.
Два тижні тому до свята перший заступник міського голови Микола Ільченко зробив показовий рейд центральними вулицями міста. Перед камерами багатьох телекомпаній він роздавав цінні вказівки керівникам підрозділів мерії. Там прибрати, тут встановити, десь пофарбувати. Все мало сіяти, як щось там у кота, до другого вересня. Нарешті купа чиновників дісталася Воронцовського палацу. Від чавунної огорожі ледве залишилася половина. Іншу, мабуть, вкрали бомжі, аби здати на металобрухт. Вуличним ліхтарям поталанило ще менше. На підході до палацу височив лише один металевий стовбур. В інших місцях сторчали іржаві болти. Світліший князь Михайло Семенович Воронцов, побачивши таке, помер би вдруге. І тут Ільченко в усій красі продемонстрував своє вміння керувати.
Найти э, фрагменты такого забора для того, чтобы восстановить хотя бы временно ограждение дома Воронцовых. И не надо мне возмущаться, записывай молча и делай.
Відзначили свято. Минуло ще три тижні, а двір Воронцовського палацу так і залишився у занепаді. Не знайшлося у місцевої влади коштів, аби відновити якихось двадцять метрів огорожі. Хоча на це в чиновників було не два тижні, а півтора роки. Немає ліхтарів. Так само височіє одинокий металевий стовбур, а поруч у декількох місцях можна побачити ті самі іржаві болти, на яких за суворою вказівкою мали встановити нові ліхтарні опори. На перший погляд, до свята відновили колонаду. Втім, наблизившись, видно, що не відновили, а замазали свіжою фарбою, замість того, аби почистити каміння, а потім пофарбувати як слід за технологією. Вже зараз фарба у багатьох місцях потріпалася і природньо дедалі осипатиметься. Всередині колонади ще гірше. Стеля, яку заляпали фарбою, поступово упадає на голови туристів, поки невеликими шматками. Далі буде більше.
Кому это может понравиться? Вы знаете, мы в Одессе были последний раз двадцать лет назад, мы из Москвы. Только что там приплыли вот на круизном корабле. Просто вот на такси взяли, чтобы освежить в памяти Одессу. И ну, даже здесь вот старой Одессы уже практически нету. И если ее перестанут ремонтировать, реставрировать, Odessa могла быть как Венеция, сама как товар. А что делают из нее? Из нее делают обычный, стандартный город.
Было бы, конечно, неплохо отреставрировать. Ну, чисто по ощущениям. Исторически впечатляет, а так внешне чисто эстетически.
Надо что-то поправить.
Когда мы были здесь, это все было значительно лучше, значительно лучше.
Гораздо лучше, да, да. Очень, очень, конечно, к сожалению, да.
А сейчас это, конечно, жаль. Жаль, что Одесса так постарела, можно сказать.
Ваше мнение?
То же самое, полностью присоединяюсь. тридцать лет, как не видели Одессу, так в целом все ничего, но вот, это, вот такие места нужно, конечно, лучше за, за ними следить. Это лицо Одессы, это лицо города.
Кому оно может понравиться? Конечно, не нравится. Надо ремонтировать, вкладывать деньги. В общем, все как обычно.
Ми дослідили лише один об'єкт, де за вказівками віце-мера його підлеглі мали навести лад. Що вже казати про все місто? Мабуть, великі фахівці з команди Олексія Костусєва ніколи не навчаться відповідати за свої слова. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».